Друзі, всім привіт! Я знаходжуся в місті Ванкувер, штат Вашингтон, в Сполучених Штатах. І е, мій друг, товариш і гід по сумісництву на декілька днів привів мене в таке гарне місце, набережну Ванкувера, ось, і річки Коламбія. Ось, трошки покажу вам от такі гарні краєвиди. Ось річка за моєю спиною, ось така зелена галявинка і стяг Сполучених Штатів. Далі така набережна, виходить, з будинками. І напроти, по ту сторону річки, місто Орегон. Там є аеропорт, якщо ви бачите, там така вежа. Ось, і сюди я прилітав. Ось. Ну, це таке коротке вступне слово, а в цьому гарному миловидному місці маю бажання записати коротке слово підбадьорення і говорити йому про позицію любові. Нам треба, якщо ми хочемо перемагати, посилити цю позицію. Я впевнений, що перемога в житті християнина залежить від чіткого рішення стояти на дорозі любові. Знаєте, на Божу любов можна дивитися двояко, ну, в якомусь місці. Ми можемо побачити, що любов – це ніби якась слабовольна е, така життєва позиція. Але якщо ми подивимося на любов як на шлях захисту, е, шлях перемоги, шлях е, ізоляції від е, зовнішніх атак ворога, то ми будемо прагнути е, посилювати позицію любові, справжньої любові. Любов – це не м'якотілість, любов – це Божий погляд на все, що навколо нас відбувається. Я вам скажу так, що люди, які живуть в реальності Божої любові, Божої присутності, це одне і те ж саме. Тому що коли ми в Божій присутності, ми розуміємо Його погляд на життя та служіння, ми розуміємо Його наміри, відчуваємо Його серце, Його любов. Літак злітає, трошечки шумно нам трансляцію. Одну, декілька секунд і ми продовжимо.
Так ось, ходження в Божій любові – це ходження в Його силі, це ходження в перемозі, тій перемозі, яку, яку Господь залишив нам. Посилити позицію любові – це фактично посилити себе в Бозі і зробити свою життєву позицію е, такою е, міцною, не, невразливою. Люди, які виходять з любові, вони виходять з радости, вони виходять з миру Божого, вони виходять з свого покликання. Тому що ми з вами покликані уподоблятися Отцю, як діти улюблені, і жити в любові, як жив, як Христос полюбив нас. Якщо ми це усвідомимо, ми будемо прагнути пізнавати грані любові, фактично пізнавати грані Бога. Бог є любов. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, любов не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить усе, сподівається усе, усе терпить, ніколи любов не перестає. Тобто, в Божій любові є сила, в Божій любові є перемога. Бог відкривається всім в цих якостях. Бог є любов. Якщо у нас є це усвідомлення, брати та сестри, це усвідомлення береже нас. Саме це усвідомлення е, робить нас невразливими. І саме це усвідомлення, я скажу так, саме це усвідомлення дає нам можливість відчути і передати справжнє християнство. Тому що християнство без Божої любові – це релігія, це набір правил, це та форма життя, яка перетворює людей в рабів наслідку. Тому я би хотів, щоб ми сьогодні почали роздумувати, наскільки ми занурені в любов, наскільки ми просочені цим післанням любові. Тому що кожне післання від Бога, воно серця Бога, воно продиктоване любов'ю. Навіть строгість по відношенню до гріха – це вияв Божої любові. Тому, брати та сестри, давайте сьогодні посилимо позицію любові. Апостол Павло молився, щоб Ефесянам відкрилася широта і довгота, висота і довжина любові Христової. Щоб ми, всі, хто живемо в світлі Євангелії, всі, хто послідували за Христом, зрозуміли всю повноту Божої любові. І таким чином пізнавали волю Божу. І якщо ми це для себе Зробимо за ціль, що я маю на увазі? Ж, пізнавати любов, укорінятися в любові, одягнутися в смиренномудрія і любов Божу. Коли ми це робимо як ціль, то ми посилюємо свою життєву позицію. В любові завжди є зцілення, в любові завжди є вияв Божої слави і сили. Тому посилюйте свою позицію любові. Почніть думати так, як думає Бог. Ви будете мати думки любові, плани, які продиктує вам Божа любов, і результати, які гарантує ця любов. Божого благословення. Зміцнюйтеся в любові Божій. Це позиція, яка дасть вам перемогу в сім'ї, в служінні і в будь-якому ділі на цій землі. Божого благословення, до нового, до нових зустрічей.